День дев'ятий. Любіть свою внутрішню дитину. Частина друга. Сьогодні за допомогою роботи з дзеркалом ви будете пробачати минулому і починати любити прекрасну дитину всередині себе. Як нині ведеться вам і вашій внутрішній дитині? Чи вже пізнали ви одне одного трохи краще? Я з'ясувала, що робота з внутрішньою дитиною надзвичайно корисна для зцілення образ минулого. Почуття наляканої маленької дитини всередині нас не завжди досяжні для нас. Якщо ваше дитинство було сповнене страху, бійок або сварок, у вас може вкоренитися звичка подумки картати себе. Роблячи це, ви продовжуєте ставитися до своєї внутрішньої дитини майже так само, а подітися цій дитині нікуди. У багатьох із нас внутрішня дитина розгублена, самотня і почувається непотрібною. Довго-довго нашим єдиним спілкуванням із внутрішньою дитиною були сварки та критика, а потім ми ще й дивуємося, чому є нещасними. Річ у тім, що неможливо відкинути частину себе і при цьому зберегти внутрішню гармонію. Сьогодні скористаймося роботою з дзеркалом, щоб вийти за рамки батьківських обмежень та зв'язатися з маленькою розгубленою дитиною всередині нас. Пробачте минулому та почніть любити цю прекрасну дитину всередині. Їй необхідно знати, що вона нам не байдужа. Більшість із нас криє в собі багато почуттів і болів з минулого. Тож знадобиться час, щоб навчитися любити свою внутрішню дитину. Присвятіть цьому стільки часу, скільки потрібно. Повертайтеся до цих вправ знов і знов. У вас усе вийде, обіцяю. Ваша внутрішня дитина досі живе переконаннями, виробленими у вас раніше. Якщо у ваших батьків були суворі погляди і тепер ви дуже жорстко ставитеся до себе або звикли від усього відмежовуватися стінами, напевне, ваша внутрішня дитина досі дотримується батьківських правил.
Якщо ви продовжуєте докоряти собі за кожну помилку, вашій внутрішній дитині, мабуть, дуже страшно прокидатися вранці з думкою, за що сьогодні батьки кричатимуть на мене. Те, що наші батьки робили з нами в минулому, витікало з їхньої свідомості. Тепер же батьки – це ми, і вже ми самі користуємося власною свідомістю. Якщо ви й зараз відмовляєтеся дбати про свою внутрішню дитину, ви застрягли у власній образі. Це точно означає одне – є хтось, кому вам досі потрібно пробачити. Яку образу вам слід відпустити? За що ви собі ще не пробачили? А зараз уявіть, що берете свою внутрішню дитину за руку, і кілька днів ви всюди ходите разом. Подивіться, які радісні моменти ви зможете пережити. Хоч це й, напевно, видасться дурницею, але, будь ласка, спробуйте, воно справді працює. Створюйте чудове життя для себе та внутрішньої дитини. Усесвіт відгукнеться, і ви знайдете способи зцілити внутрішню дитину та дорослого себе. Хоч би яким було ваше раннє дитинство, щасливим чи сумним, тепер ви і тільки ви керуєте власним життям. Тож маєте вибір, можете марнувати час, звинувачуючи батьків, або ж відкритися для любові. Любов найкраща з відомих мені гумок. Вона стирає навіть найгостріші та найболючіші спогади, адже просочується глибше за все. Поміркуйте якусь мить. Ви хочете мати життя, сповнене болю чи огорнуте радістю? Вибір і сила завжди з вами. Подивіться собі в очі і любіть себе та маленьку дитину всередині себе. Стверджуймо разом: я люблю мою внутрішню дитину. Зараз я керую своїм життям. Вправа для роботи із дзеркалом на 9-й день. Перше. Підійдіть до дзеркала у ванній та подивіться на свій дитячий портрет, який ви вчора на нього наклеїли. Друге. Просто зараз знайдіть кілька секунд, щоб сказати своїй внутрішній дитині, що турбуєтеся про неї.
Промовте такі афірмації. Я піклуюся про тебе. Я тебе люблю. Я дуже люблю тебе. Третє. Сядьте перед дзеркалом, якщо це можливо, або візьміть у руку невелике люстерко, сядьте і подивіться в нього. Продовжуйте розмову зі своєю внутрішньою дитиною, яку розпочали вчора. Можете почати з вибачень, мовивши щось на кшталт такого. Пробач, що я багато років не говорив із тобою. Вибач, що так довго тебе сварив. Я хочу надолужити весь той час, який ми провели одне без одного. Четверте. Якщо ви років 50 чи 60 не розмовляли з внутрішньою дитиною, ймовірно, мине певний час, перш ніж ви відчуєте, що між вами знову встановлюється зв'язок. Але будьте наполегливі, і зрештою він таки встановиться. Ви можете відчути дитину всередині себе, або ж почути її. Навіть можете побачити. П'яте. Тримайте під рукою пачку з хустинками. Плакати під час розмови зі своєю внутрішньою дитиною – це нормально. Сльози допоможуть вам пробити стіну та зв'язатися з дитиною всередині вас. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на 9-й день. Перше. Що вам справді подобалося робити, коли ви були маленьким? Запишіть усе, що спадає на думку. Коли ви востаннє робили щось із цього списку? Виявляється, надто часто батьки всередині нас не дають нам розважатися, бо це не доросла справа. Друге. А зараз відкладіть зошит, вийдіть на вулицю та пограйтеся зі своєю маленькою дитиною. Повеселіться. Робіть дурниці, які полюбляли чинити в дитинстві. Наприклад, стрибніть у купу листя або побігайте під поливальним шлангом у садку. Подивіться, як бавляться інші діти. Це нагадає про ігри, які вам подобалися. Якщо хочете більше веселощів у своєму житті, встановіть зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною та виходьте з простору спонтанності. Обіцяю, жити вам стане веселіше.
Сердечна думка на дев'ятий день. Я бажаю змінюватись і зростати. Ви бажаєте навчатися нового, бо не знаєте всього. Старі концепції, які вже не працюють для вас, ви готові відкидати. Ви хочете побачити свою поведінку і сказати: «Я більше не хочу так робити». Ви усвідомлюєте, що можете ще повнішою мірою стати тим, ким ви нині є. Не кращою людиною, адже це означало б, що ви недостатньо хороші, а це неправда, а тим, ким ви є насправді. Зростати та змінюватися – це захоплююче заняття, навіть якщо вам доведеться придивитися до чогось болючого всередині себе, щоб це зробити. Медитація на дев'ятий день. Любов до внутрішньої дитини. Поверніться в часі. Побачте себе маленьким п'ятирічним малюком. Простягніть руки до цієї дитини і скажіть: «Я твоє майбутнє, і я прийшов, щоб любити тебе». З любов'ю обійміть цю дитину, а потім перенесіть її з собою в сьогодення. Побачте, як ви вдвох стоїте перед дзеркалом, з любов'ю дивлячись одне на одного. І стоячи так, усвідомте, що існує ще так багато частин вас, яких не вистачає. Тепер поверніться в часі ще далі, до тієї миті, як ви народилися. Ви щойно пройшли родовим каналом. Напевне, це був нелегкий шлях. Ви відчуваєте холодне повітря, бачите яскраве світло, і, можливо, хтось щойно дав вам ляпанця. Ви прибули у світ. І ви тут, щоб прожити ціле життя. Любіть це крихітне немовля. Любіть це немовля. Тепер пересуньтесь у часі вперед, у ту мить, коли ви почали ходити. Ви вставали й падали, вставали й падали, вставали й падали. І тут раптом ви стали і зробили крок, і ще один крок, і пішли. Ви так пишалися собою. Любіть цю маленьку дитину. Любіть цю дитину.
Потім пересуньтеся вперед у перший день у школі. Хоч як не хотілося йти від мами, але ви це здійснили. Ступили перші кроки через шкільний поріг. Попри страх, це здійснили. Ви робили все, що могли. Любіть цього школярика, любіть цю дитину. Потім пригадайте своє життя, коли вам виповнилося років 10, і все, що відбувалося тоді. Імовірно, це було чудово, а може і важко. Ви робили все, що могли, щоб вижити, і ви це зробили. Любіть цю дитину. Просто любіть цю дитину. Тепер ідіть далі вперед, у час, коли ви були в перехідному віці, і згадайте все, що відбувалося. Це було захоплююче і страшно, і, напевне, понад те, що ви могли витримати. Але ви впоралися. Ви робили все, що могли, і пережили це. Тож любіть цього підлітка, любіть цього підлітка. Переходьте до часу своєї першої роботи. Згадайте дивовижні відчуття, коли ви отримали зароблені гроші. Ви так відчайдушно хотіли справити гарне враження і мусили багато чого навчитися. Але ви зробили все, що могли, і вам усе вдалося. Любіть цю людину, просто любіть цю людину. Пригадайте, як вам уперше відмовила кохана людина, і як сильно боліло ваше серце. У вас виникла впевненість, що вас уже ніхто ніколи не покохає. Вам було так боляче. Ви зробили все, що могли, і впоралися з цим. Любіть цю людину. Любіть цю людину. Далі йдіть до наступного важливого моменту в житті. Це могло бути щось таке, за що ви відчували сором, подія, коли дуже збентежилися чи коли сталося щось чудове. Та попри це ви робили все, що могли на той час, зі своїм тодішнім розумінням, знаннями та досвідом. Тож любіть цю людину, любіть цю людину.
Тепер зберіть усі ці частини себе і перенесіть їх у сучасність. Побачте себе, як ви стоїте перед дзеркалом з усіма своїми особистостями і усвідомте, що ви дивитеся на багатство та повноту власного життя. Звичайно, бували важкі та болісні часи, часи сорому та збентеження. І це все добре, це все частина життя. Любіть усіх себе. Тепер оберніться і, дивлячись уперед, побачте людину, що стоїть перед вами з розкритими обіймами й каже: «Я твоє майбутнє, і я прийшов, щоб любити тебе». Життя – це нескінченна нагода любити себе, минулого, теперішнього та майбутнього. Любити та приймати кожну частину себе є зціленням. Хіба можна бути цілісними чи зціленими, якщо відкидати якусь частину себе? Зцілити означає знову зробити себе цілим. Любіть себе, кожну частину, і будьте цілісним. Усе добре. І це дійсно